Доброго дня, шановні присутні. Хотіли сьогодні акцентувати вашу увагу, через вас увагу громадськості і всіх наших громад на важливу тему, якою ми займаємося з початку війни. Ми сьогодні будемо говорити про медичну реабілітацію. Медична реабілітація – частина загалом великої обсягу реабілітації, де є і психологічна, і соціальна, і працевлаштування, і педагогічна, і економічна, але зосередимось суто на медичній реабілітації. Відповідно, в обласній державній адміністрації є дорожня карта, яку ми минулого року презентували всім громадам. Вона пов'язана з певною структурою саме реабілітаційних послуг в галузі охорони здоров'я, і вона включає декілька ключових закладів, які зараз вже фактично із початку року, із початку взагалі повномасштабного вторгнення і загалом займаються цими питаннями. Акцентуємося в тому числі на війні з зрозумілих причин, але чесно говоримо про те, що реабілітації потребують будь-які пацієнти, які мають якісь наслідки в своїх захворюваннях, пов'язані з обмеженням рухів, координації, мови, мовлення і інших медичних питань у вигляді самообслуговування і адаптації до звичайного життя внаслідок виникнених захворювань, які можуть бути відновлені, але й можуть бути супроводжувати людину все життя. Спочатку говоримо про те, що в системі медичної реабілітації декілька напрямків лікарів працюють. Це лікарі Ф Р М, фізичної реабілітації медичної, лікарі фізичної терапевти і лікарі ерготерапевти. Саме ці фахівці займаються цими порушеннями, про які я сказав. Вони зосереджені в певних закладах, які мають відповідні відділення. Ці відділення контрактує Національна служба здоров'я відповідними пакетами. В структурі області побудована система таким чином, що головним закладом є обласна лікарня, як надкластерний заклад, яка має найбільші потужності з відновлення, тобто реабілітації фізичного стану наших пацієнтів. Залучена дитяча обласна лікарня для дитячого населення і побудована система у вигляді того, що такі відділення вже в цьому році працюють в усіх кластерних закладах, відповідно до фізичної доступності, географічної доступності пацієнтів. Мова йде про Олександрію, міську лікарню швидкої медичної допомоги в Кропивницькому, центральну міську лікарню, Новоукраїнську лікарню і Голованівську лікарню. Тобто мешканець кожного району має можливість на сьогодні отримати відповідний курс реабілітаційного лікування в цих відділеннях. А крім того, ще деякі громади відкрили такі відділення. Це Олександрівська, Бобринецька лікарня і приватні заклади теж залучаються до цього напрямку, бо оскільки він актуальний і затребуваний серед населення. Акцентуємо зараз увагу на самій структурі, що не дивлячись на те, що в кожній громаді мало б бути відкрите таке відділення, фізичні можливості цих громад або цих лікарень не дає змогу подолати вимоги досить жорсткі ен ес зе у з точки зору обладнання, накопичення фахівців і досвіду цих фахівців. Найбільший досвід має саме обласна лікарня. І зараз через вас ми намагаємося звернутися до громад, до всіх, які не змогли створити в себе таке відділення, а фактично накопичували певний перехідний ресурс, в тому числі в напрямку охорони здоров'я, який би ми б хотіли використати зараз саме для їх же людей, які мали б лікуватися і відновлюватися безпосередньо в громадах, але на даний час не мають такої змоги. І тому просимо безпосередньо керівників громад подивитися на свої фінансові ресурси з можливістю передати відповідними субвенціями це на обласний рівень за тими ж пацієнтами, які фізично вже лікуються в обласній лікарні. Говоримо про те, що фактично рух пацієнтів починається з обласної лікарні, оскільки більшість пацієнтів з інсультами, з порушеннями функцій, з травмами все одно спочатку отримують спеціалізовану допомогу в умовах обласної лікарні, де встановлюються основні діагнози, виконується великий обсяг якихось оперативних втручань, відновлювальних лікувальних заходів, і після того вони потребують реабілітації. Відповідно, вони зачастую лишаються в реабілітаційному етапі саме в обласній лікарні. І тому найбільша концентрація цих пацієнтів і, ну, і відбувається і послуг в обласній лікарні. Фахівці обласної лікарні весь цей час постійно навчаються в цьому напрямку, є базою фактично для всіх інших реабілітаційних відділень, які мають можливість в практичному аспекті побачити правильний алгоритм дій з пацієнтів саме на рівні великого відділення, де є всі напрями, які забезпечуються відповідно потреб населення.
Проблема реабілітації виникла дуже давно у нас. Да? І ще коли у нас було фізіотерапевтичне відділення, ми розуміли з нашими колегами про те, що недостатньо таких процедур, відділень, і тому ми прагнули щось змінити в своїх діях. І коли вже розпочалася реформа відділення реабілітації, ми створили ще в дві тисячі двадцять другому році, в листопаді місяці. Я вам скажу про те, що кожного року ми удосконалювалися, ми були на навчанні за кордоном, ми зараз співпрацюємо із Львівським <clears throat> центром реабілітації, з Київським. Буквально тільки повернулися наші працівники фахівці з Вінниці, де ми також проходили навчання, вивчали всі нові методики. Ми розпочинали таку реабілітацію з декількох ліжок. І за е, цей період ми дійшли до тридцяти ліжок стаціонарних. Ну і у нас є і пакет стаціонарної реабілітації, і пакет амбулаторної реабілітації. На сьогоднішній день, ну так історично склалося, що відділення так, нейрохірургії, судинне відділення, опікове відділення, вони знаходяться в єд-, ну, єдині у нас в Кіровоградській області. І дуже багато пацієнтів, особливо військових пацієнтів, потребують такої реабілітації. У нас дуже багато пацієнтів прооперованих в травматології. І якщо раніше такого пацієнта ми виписували додому, і родичам було дуже складно вдома з таким пацієнтом знаходитись, тому що, ну, деякі і медики не зовсім все розуміли, як правильно людині надати допомогу, вже реабілітацію для того, щоб людина стала на ноги. Ті ж самі інсульти, да, ви, ми всі пам'ятаємо, і ви, і ми, хоч ми і медики знаємо, що людину після пролікованого інсульту з деякими ускладненнями, з парезами виписувалася додому. Зараз у нас є така можливість всіх пацієнтів, які знаходяться у нас на лікуванні з інсультом, ми переводимо в реабілітаційне відділення. Але те, що я бачу, це у нас люди після цієї реабілітації стають на ноги, вони починають говорити, тому що дуже багато ми найтяжчих пацієнтів забираємо з усієї області. Це і афазія, коли люди не говорять, це і самі, самі елементарні по-новому навчити людину брати ложку, брати ніж чи якісь речі. Людина повинна навчитися цьому заново. І цьому ми навчаємо. Дуже багато пацієнтів, які мають хребетну травму, дуже багато пацієнтів, які мають опікову травму, дуже багато пацієнтів у нас, які мають травми після пересадження суглобів. Тому ми розширяємося, але, на жаль, тих, тих територій на, в обласній лікарні не вистачає. Ми вже зайняли два крила, третій, четвертий поверх дев'ятиповерхівки. Ми вже в нейрохірургії розмістили ліжка, в опіковому відділенні розмістили ліжка реабілітаційні, тому що пацієнт побачив нашу роботу, пацієнт хоче проходити реабілітацію в обласній лікарні. У нас, на жаль, вже створилась навіть черга і на амбулаторну реабілітацію, і на стаціонарну реабілітацію, тому що ми не встигаємо е, опрацювати всіх пацієнтів. Це говорить про те, що до нас є довіра, це говорить про те, що люди хочуть е, займатися собою. Хоча спочатку от були такі моменти, коли нам говорили, що ви там, от інсульт, я вже не встану на ноги, були депресії. У нас є психологи, які працюють е, разом з терапевтами, з ерготерапевтами, з фізичними терапевтами. Ми допомагаємо людям провести таку реабілітацію, стати на ноги. В нас дуже багато військових зараз знаходиться на реабілітації, тому всі пацієнти, які знаходяться в обласній лікарні на лікуванні, вони, ну, практично всі, от наші лікарі їх оглядають після пролікованого лікування і потім вже визначаються з реабілітацією, на який день і на яке ліжко ми переводимо такого пацієнта. Нам необхідна і фінансова підтримка для того, щоб ми створили потужний реабілітаційний центр для наших жителів. До нас приїздять не тільки з Кіровоградської області, у нас є пацієнти із інших областей, а військові, які поступають до нас, вони практично з усієї України поступають. І багато із них хочуть проходити реабілітацію на базі обласної лікарні.
До двадцять другого року у нас було сугубо фізіотерапевтичне відділення, воно було велике, воно було потужне, воно було з багатьма напрямками фізіотерапевтичного лікування, починаючи з електролікування і закінчуючи водотеплолікуванням. У нас була окрема водолікарня, ви про це знаєте. Тому у нас проходили фізіотерапевтичне лікування всі пацієнти обласної лікарні з усіх відділень, і хірургічного профіля, і терапевтичного. Але коли почалася реформа, ми зрозуміли, що нам треба якось змінюватися на краще, перебудовуватися, йти вже в ногу з Європою, тому що у них реабілітаційне лікування, яке зараз ми впроваджуємо, воно завжди в нього було. Якщо раніше у нас, наприклад, фізична терапія займала, ну, приблизно двадцять відсотків реабілітації пацієнтів, на сьогоднішній день це сто відсоткова терапія. Тобто на першому місці у нас стоїть, ну, як раніше казали, лікувальна фізкультура, сьогодні фізична терапія, і додатково обов'язково фізіотерапевтичні методи. Чому? Тому що потрібно зняти больовий синдром, треба зменшити набряк, треба е, зменшити запалення і так далі. Це можливо е, за допомогою фізіотерапевтичних методів. У двадцять третьому році ми отримали грант на два з половиною мільйона, і тому у нас була можливість придбати реабілітаційне обладнання, яке потребує Національна служба здоров'я України. Тобто ми не просто сиділи і чекали, що нам хтось чогось дасть. Тепер про м, наше відділення, е, яке потребує розширення. Я приведу приклад. сорок сім пацієнтів в мене в черзі. Тобто це два місяці очікування на реабілітацію. А Національна служба здоров'я України вимагає, щоб реабілітаційний цикл кожного пацієнта був не менше п'ятнадцяти або шістнадцяти календарних днів. А інколи це повинно бути двадцять-двадцять один. Військові також вони мають оцей термін реабілітації від шістнадцяти до двадцяти одного дня. І тому оці черги вони накопичуються, нам потрібно розширення. Тобто на сьогоднішній день тридцять ліжок для нас дуже замало. Я вважаю, що наша область ну, має право і мати більше ліжок, наприклад, п'ятдесят, особливо в обласній лікарні.